Прекрасні скорпіони, давайте подивимося, що чекає вас у жовтні місяці 25-го року. Подумайте про себе, подумайте, чого б вам хотілося би досягти, побачити, дізнатись, зрозуміти. Можливо, якась ситуація зараз дуже вас напрягає і вам хочеться дізнатись відповідь. Але всі моменти, які ми будемо дивитися, вони виключно на жовтень. Тому що в жовтні все буде прекрасно і все буде обалденно. <laughs> Ну що, перша карта. Я казала, буде все обалденно і прекрасно. Это деньги, это нові можливості, нові можливості, гроші, радість, щастя, вагітність, кольцо для когось. Можливо, комусь зроблять пропозицію. Почему бы и нет, когда да. <laughs> А можливо, це якісь, знаєте, нові гори, кар'єрна лестниця вгору, наприклад, або у ваш новий проект, або ваша класна темка нова залетіла і дала вам мільйон. Наверно, не один мільйон вона вам дасть. Можливо, ця карта може показувати дійсно про вагітність, але про ту, яку ви чекаєте, про ту, яку ви хочете, про ту, яку ви холите, лелеєте цю мисль, і ви дізнаєтесь, наприклад, що ви вагітні, да, в жовтні, і вам буде не те, що обалденно, ви просто будете, ну, от щастя плакати. Ця карта, вона дуже багатогранна, тому що це шанс в житті. Це коли вам Всесвіт відкриває двері для нових звершень, для нового щастя, для нового кохання, для нових плодів і дітей, і отаких фінансових теж неплохо. Тут такі моменти розкриваються, да, волшебні. Тільки беріть, хватайте за хвост, і все, і воно ваше. Що скаже друга карта? Ну, четверка. Чекушка, да? <laughs> Четвірка кубків може говорити про те, що може бути або якась апатія, або якась пустота, спустошеність. Можливо, ви хотіли би більше, ну, наприклад, навіть чим цей туз, навіть чим цей шанс, ви хотіли більше, або ви хотіли щось інше. І ви можете по цій карті трохи закритися в якихось моментах, тому що ви думаєте, що ви настільки багато всього робите, наприклад. Або, можливо, це тупо ваш виграш, не знаю, в казино, рулетку граю, чи в таке, я не сильна в этом, я не граю, вообще не шарю в этом. Но може це якийсь виграш, знаєте. І цей виграш, він буде або настільки великим, або настільки ошеломленим, наприклад, що у вас спочатку ви будете радіти, а потім до вас прийде пустота, бо ви подумаєте, що там або не так, ну, не туди витратили, не так виграли, там, не так хотіли, не так той, не так сьой. Такі моменти. А можливо, ця карта не зовсім ніяк не прикасається з тузом, вона просто, знаєте, як общий фон місяця може бути трошечки таким чуть-чуть депресивним. Скорпіони у нас це вода, водні стихії, вони, знаєте, це коли осінь, коли холодно, коли дощ, коли оце сніжок, слякоть або ще щось, оце хочеться подепресувати чуть-чуть, подумати о себе, закритися, просто о чому-то подумати не обов'язково о себе, можливо, про якусь роботу, про якісь моменти і так далі. Тобто ця карта, вона показує якусь паузу в чомусь, да, і якусь таку Ну, трошки, як я вже сказала, таку спустошеність трохи, да, що от буде відчуватися щось таке, мов би ти би хотіла щось іншого, наприклад, або хотів, а вийшло так, як вийшло. Що скаже третя карта? Шашлики! <laughs> Нет. Восьмерка мечів може говорити про дуже серйозні проблеми з внутрішнім стержнем, з самооцінкою, з моментами, де ви самі собі щось накрутили на бігуді, або ви оказались в нелепом каком-то положении. Тобто, дивіться, семірка, восьмерка, вона про безконечність. Тобто відчуття таке, що от безконечно происходять якісь непонятні ситуйовини, або непонятна пустота, або непонятні якісь скандали, інтриги, розслідування, якщо це у відносинах, або якщо це в роботі, то щось незрозуміле. Десь обратіть на цифру 8, наприклад, в своїй роботі, ким би ви не працювали, обратіть на цифру 8. Можливо, у 8 вечора щось треба запустити, або у 8 утра, наприклад. Або там зайти там в кабінет під номером 8, не знаю, або там кинуть м'яч під номером 8. Ну, короче, обратіть внимание на цифру 8, вона може вам відкрити нові двері. Але, перш за все, ця карта говорить про якусь скутость, закритость і нелепу ситуацію. Можливо, ви себе відчуваєте в якійсь такій ситуації не до кінця, можливо, впевнені в чомусь. І ця карта, вона може проявитися именно такою, знаєте, неуверенностью в себе, і вона може підкачати ваш або в роботі якийсь момент, да, або у відносинах. Або якщо вам кажеться, що у вас закриті, зв'язані руки, закриті глаза, ви ні черта зробити не можете, то можете. Вам мечі для того, щоб ви разорвали эти оковы, <laughs> разорвали все вот эти вот все, нити и все остальное. Ви в силах зробити все, що вам хочеться. Просто, ну, не забувайте, ось, навіть підколодна карта каже: возьми нож в руки, ну, можеш не нож, ладно, ножниці, <laughs> і розрубай всі окови, які тобі нравляться, не нравляться, бесять тебе і так далі. І вспомни, що, ну, все залежить тільки від тебе, від твого сприйняття, від твоїх дій, від твоєї впевненості, від твоєї обізнаності, розвитку і так далі. І просто топи до своєї цілі, і все буде в тебе прекрасно. Що скаже нам друга колода? Друга колода теж каже: девочки и мальчики, собираємо мішки, всі кошельки, які є в домі, бо скоро буде очень много бабла. Ну, давайте подивимося. Три карти, що скаже інша колода про прекрасних скорпіонів на жовтень 2025 рік. Ну, що можна сказати в такому случаї? Потрібен або отдых, або потрібна самоізоляція, або це грип. Просто прийде в гості, і вам потрібно буде відлежатися, відпочити, знаєте. Можливо, ви работаєте, работаєте на износ, тіло вже розуміє, що Уже все. Даже перець з водкою не поможе. І треба просто отдых, отдых і отдых, тому що четвірка, вона говорить про сон, про відпочинок, про тишину, про ізоляцію, да, про більше відпочинку, наприклад. Але мечі самі говорять про якусь таку, знаєте, або нотки агресії, або нотки неопознаності, або десь не всі точки над «і» розставлені. Тобто інформація якась десь вас може збити з ног. І ви ляжете і будете лежати і думати: так, що ж я неправильно зробила? Ну, або зробив. Тут такі моменти. Давайте дивимося, що скаже далі карта. Ну, це вже хорошо. <laughs> Це нове начало, нові взльоти, нові свершення, нові проекти, нова робота, або взгляд на роботу по-новому. Якісь нові моменти, авангардний стиль. <laughs> Можливо, навіть якась буде така якась, знаєте, як дитяча якась така або мечта, або бажання, або якась хотілочка, яка підніме і настрій, і не тільки настрій, і не тільки вам. <laughs> Такі моменти, да? Сонячні, радісні, жовтий кольор у нас про щастя, про золото, <laughs> про багатство, про щось тепле. Може, баба на літо будете зустрічати. Ну, почему бы и нет. Так, дивимося, що скаже третя карта. О! Вона мені вже починає... Це мені вже починає нравитися. Це можуть бути відносини, це може бути... По-перше, скорпіони – це вода. Можливо, це партнер до вас скаче на всіх парах, именно теж водного знака. Риба, скорпіон або щука, хотіла сказати. А що? Можна і щука, але взагалі-то риба, рак і скорпіон. <laughs> На щука теж підходить. Вона ж теж у воді, правильно? Дуже такий, знаєте, романтичний посил в цієї карти. Можливо, це буде зустріч, можливо, це буде інтересний інтимчик, разговор хоча б. Можливо, це якісь подарунки, компліменти, свідання. Але таке, знаєте, легко. От, тобто, ну, людина скаче до вас, щоб вам вилить вуха, яка ви класна, яка ви прекрасна, яка ви обворожительна, з одною розою в целлофанці це може бути, якщо чесно. Або це може бути дійсно щось таке мощне, типу даже шоколадка за 150 гривень. Ага. Ну, це в будь-якому випадку, знаєте, як такий момент теплий, світлий, цікавий, коли у тебе постійно одне й те саме, наприклад, постійно там одна мелодія грає, а тут приїде от це я на Жигулі, а він на Мерседесі, я у Жашкові, а він живе в Одесі, любиш ти його, тому що він красивий, а я в 20 год вже сивий. Поїхали! Ну і там далі я вже не пам'ятаю, щось там ти мене заворожила, ну типа ви поняли, да? Щось таке, типа, вот, окунуться в що-то нове, да? Якісь нові емоції або новий момент, оце на протязі там жовтня. Наприклад, будете ви постійно там в думках в роботі, там в ще чомусь, в там проекти, темки, мутки, шмутки. А тут этот орел з шоколадкою. Ну, по-моєму, неплохо. Давайте подивимося порада від секрети рози. Прекрасна нова колода. Боже, аж ніс зачесався. Ой, хотіла б я, щоб до мене прискакав хтось. <laughs> На Мерседесі або на Жигулях, неважно.
Вот, дивіться. Давайте подивимося, наверное, именно для кохання, для стосунків. Хоч ви одинока волчиця, хоча не одинока, а свободна волчиця. Хоч ви в парі, да, давайте подивимося для вас пораду, що би вам, як у вас от відносини будуть якось продвигатися, розвиватися, або ви самі, да, до відносин в жовтні місяці. Господи, будете бухать? Опять бухать? <laughs> Опять? Шутка. Тут нема бухла. Тут четверка пентаклів. Четверка. Я вже затренділась, що я вже четверка, чекушка. Ну, чекушка, ви поняли. Дивіться, ну ця карта, вона говорить... Четвірка пентаклів, по-перше, вона говорить про якусь стабільність, тому що четвірка – це як стул. Тут, звісно, стол намальований, і четвертої ноги навіть і не видно, навіть не удосконалились домалювати четверту ногу, але то нічого, ми поняли, ми дофантазіруємо самі. Ця карта може говорити про якісь излишки ревності, кстати. Про те, що вас можуть держати в їжових рукавицях або попитатися держати в їжових рукавицях. Можливо, партнер буде показувати себе з тої сторони, яка вам не подобається. Ну, більше ревнувати, наприклад, не давати кислорода дихати, може таке бути. Тобто, дивіться, да, він як пристально дивиться на неї і слідить типу, за любим шагом. Можливо, за вашим шагом теж будуть слідити. Ну, тобто тут такі моменти, коли людина не впевнена в своїх силах, партнер, наприклад, і він переживає, що його дівчина або його жінка, або його знайома, ну, смотря хто ви йому, да, скажімо так, може відбуватися так, що от він щось відчуває, що от где-то надо ее к ноге. Вот. Якщо вам це не нравится, ви ж можете всегда сказати, ну, он дверь, он окно, выхода два, ну, вибирай, який тобі. Що скаже друга карта? Ой, ну, восьмерка мечів – це приблизно та карта, що із прошлої колоди. Це може бути про якийсь непевний момент або непевний случай. Але люба карта, вона многогранна. Якщо подивитися з плюсової сторони, то не хватає тепла, не хватає любві, не хватає емоцій оцих підтримки, турботи, заботи, оцих всіх цвітов якихось, да? Або навіть не те, що з подарків, а от іменно теплого слова якогось не хватає. Можливо, у вас партнер, наприклад, не вміє висловлювати словами, можливо, він може тільки ділами, ну, справами якимось, або дійсно просто там цвіток в целофані подарити. І це для нього такий поступок, <gasps> просто можна умереть не встать. А вам, наприклад, потрібно більше. Просто поговоріть з партнером, скажіть, що, блін, ну мені надо по-другому, ну, що це таке, що це за роза в целофані, ну, добрий вечір. <laughs> В будь-якому випадку карта многогранна люба, і вона показує рекомендації, попередження або поради, або те, як вона бачить якусь ситуацію, да? Але ви в силах змінити все. Ну, ви можете змінити момент, змінити якусь дію, змінити якесь слово, змінити партнеру, ну, тобто не змінити, не змінити партнеру, да, а змінити партнеру свою якусь думку, да, ізложити, розказати і так далі. Все залежить тільки від вас. Третя заключна карта для прекрасних скорпіонів. Мать моя женщина. Пятерка пентаклей.
Ну, дивіться, по-перше, мені подобається, що ця карта з жемчужинами. І вона показує. Ой, ну, можна я ще подколодну покажу? Смотрите. Страсть. Искра, буря, безумие, страсть, любовь. Вот это вот все будет. А если в когось нема з ким, все одно буде. Найдете. <laughs> Найдете тот самий, который би захотів би романтики, страсті, пристрасті і всього остального там дальше потом. А п'ятерка пентаклів, вона говорить про що? Можливо, дійсно не хватає чогось. Якийсь холод, якісь моменти там, де от є нехватка якихось відчуттів або якогось доброго слова. Вроде все є, да, і розкош, і деньги, і подарки, і він працює, він мільярдер, ти працюєш там або не працюєш, і в тебе все одно є мільйони, в тебе куча денег, ти путешествуєш, ти гуляєш, але чогось не вистачає. І оце чогось це може бути уют або якогось тепла всередині, внутри. Да, всередині, все я правильно сказала. А то ви так на мене дивитесь, бо то я ошиблась. Але в будь-якому випадку ця карта показує про те, що будуть нові свершення, нові можливості, да, нові якісь моменти у відносинах, любов, яка буде проявлятися. Але ж ви ж розумієте, не буде все отак от гладко, да, будуть якимись волнами, тому що щось може бути, ну, щось може не сподобатись вам або партнеру і так далі. В будь-якому випадку всі ці карти, вони показують про те, що кохання, воно сильне, і якщо воно дійсно є, і якщо це обоюдне воно, да, а не в одну сторону, то все рішається простою розмовою і, звісно, ну, вірою в себе і не тільки, <laughs> і підтримкою. Чого вам і бажаю. Але по цій карті, звісно, любви, интима на День Святого Валентина. <laughs> На будущее с праздником. <laughs> Просто творите, вытворяйте, да, наслаждайтесь. И покажу вам для конечного итога вот эти вот карты вам як на мантру, на аффирмацию, на вот это все вот хорошее: финансы, богатство, новый путь, нові двері, нові можливості. Все для вас, любимых і прекрасних. Всього самого прекрасного вам. Якщо вам потрібна моя допомога, ви завжди можете звернутися до мене в Instagram.